Всім привіт, дорогі друзі! Черговий ранок у мене на балконі. Ось так квітнуть петунії. Це новенька. Купила тиждень тому. Знову таки ж у себе на роботі. Це з тієї розсади, що ми продавали, але я вже розказувала вам про колеуси, що не всі купляють, тому я потрошку викупаю ті, що залишаються, щоб вони не пропали. Тому що все одно, якщо ніхто їх не купить, то в магазині вони згодом загинуть. І ось цю петунійку також забрала, щоб вона не загинула. Горщиків великих не було, тому посадила поки в маленький такий. Ну, вже купила побільше, і згодом трошки вона підросте, то пересаджу. Так, і ось тут розквітла та петунія, яка у минулому відео я вам розказувала, що вона відквітла. Дивіться, який колір. І ось ця яскрава. Ось такі. Це в цьому році придбані в нашому магазині. А це моя, яка вже зимувала декілька років. У мене в цьому горщику ось така красунечка. Ну, відео не передає той колір і ту структуру квітки, яка вона така оксамитова. Дуже красива. І ось тут також одна квіточка. І лайм джем никак не загине. Думаю, ось-ось вона вже пропаде, а вона продовжує вибрасувати квітки. Ось так виглядає балкон сьогодні, 11 травня. Всім до зустрічі. Пока-пока.